Доброго дня, Миколаїв, 24 грудня, 24 рік. Як завжди, ми в садку, ми працюємо. Намагаюся я сьогодні знімати відео швидко, вчуся, так сказати, тому що не одне відео вже буде на цю тему. Бо, по-перше, підписка і обов'язково вподобайка. Сьогодні ми працюємо на городі. Сьогодні сіємо підщепу для себе. Це ми ніколи не сіяли, ми копали те, що є, купували вірніше. Так що мигдаль і алича. У нас є алича, свої насіння, і є гіркий мигдаль, який ми зібрали в покинутому садку, так сказати, от такий гарний мигдаль у нас. І ми його сьогодні будемо сіяти. Бачимо, о, хочу так, щоб навелося, а воно не наводиться. Є в нас така приспособа, маркер, так сказати, для посадки картоплі, там дружина саде цибулю, все інше. Протягнули ми маркером, вирили іншою приспособою, де ж я її задів, ту іншу приспособу, а Бог його знає, десь я її покинув. Покинув я її в цьому краю. Ось така приспособа, ось така лапа з культиватора приварена, кінчик обрізана, для того, щоб рити ямки для посадки, так сказати. Ну, дружина риє там цибулю, все, що садить там, всяку, всяку ерунду, так сказати. Ми теж вирили для того, щоб посадити насіння, щоб отримати свої сіянці підщепи. Хоча, я вам скажу чесно, дешевше купити. Дешевше купити, чим посадити, потім поливати, нести витрати, дешевше купити. Але ми любимо труднощі, ми саджаємо. Є в нас отака приблуда. З мітками бачимо по 30, 25 см і по 20 см. Вирішив я, будемо саджати по 20 см, начебто густо, але, а можливо і на 30, ну посередині будемо садити, 15, щоб було. Для того, щоб вдруг щось не зійде, а якщо все зійде, то ми потім середній викопаємо і, ну, продамо або розсадимо. А так у нас все буде добре. Ось такі рядочки у нас виходять. Глибина посадки 5-7 см. Подивилися відео, як люди садять. Маємо надію, що все зійде.
Чому зараз садимо? Тому що сьогодні було тепло. Весна у нас, новий рік на носі, а у нас весна. Бачимо, ось навіть просух, уже ґрунт такий тріскатися почав. Да, Філімон, і ти тут, і ти тут, звісно. Тебе обов'язково покажемо. Так що такі справи. Саджаємо. Не буду все показувати, розповім, уже розповів як. Ладно, може і покажемо. Будемо мітки ставити фундуками. Ось такі у нас обрізки є з фундука морозівський. Знімаю, називаю навіть сам собі, тому що, щоб потім знати. Бо кажуть, що можна вкорінити. І от ми в рядок, коли посіємо, щоб було потім крапельну ленту як кидати, стрічку як кидати, то було помітно наш рядок. І ми потикаємо ці. І, можливо, ще кажуть, що може прийнятися. От ми і побачимо. От у нас буде подвійний експеримент. І будемо сіянці мати, і будемо саджанці фундука. Ну, це я так, це мало в це вірю, але все можливо. Ось так ми пройшли рядок. Ну, я вам скажу, я відсипав геть маленьку частину мигдалю. Я бачу, що тут можна півгорода засів рядок 25 метрів. Рядок виходить 15 см між бубкою, тобто десь виходить 170, ну, дай Бог, 50% зійде. Зараз ще один рядок посадимо. Мені буде вдосталь цього, що маємо. А бубка лишиться. Бубка така різна, я кажу, є світла, є темна, не ідеальна. Так що кому потрібно, звертайтеся. Ну, вже, як сказати попроще, коротше говоря, <laughs> ви вже бачите, в кінці із-за своєї жадібності я вже почав просто її ось так густо саджати. Потім будемо проривати, не знаю, як воно зійде, яка схожість, я ж кажу, бубки, але набрали ось таку бляшанку. <laughs> Висадили ми вже купу, те, що нам вдосталь, а в нас ще лишилось. І ще в нас є в ящику десь таких 2-3 бляшанки. Так що саджаємо, експериментуємо, далі продовжуємо працювати. Ось так в рядочки ми натикали медведівську. Буде експеримент, чи можливо живцювати фундуки. А в інших рядках ми спробуємо поживцювати, я вам скажу чесно, смородину. Ну, ми не спробуємо, воно по-любому вийде у нас смородина. Буде цікаво, смородина, як міточка буде. Так що тримаємось. Ще в нас посіяти аличу, але вже темніє, то вже не сьогодні. Дякуємо воїнам за чисте небо.
І за змогу працювати на цій землі. От я кажу, хто самі довбануті люди? Це рибаки, мисливці і садоводи. Істинні садоводи, ті, хто любить свою справу. <laughs> Темна ніч на дворі, а ми, блін, саджаємо підщепу. Ще риємо, ще саджаємо, поки можемо. Падаємо, але саджаємо.